Томас, ти знав, що в піцерії з'явилась нова вакансія на роботу охоронцем? О, треба буде Майку розказати. Ага. Ха. О! Привіт, пацани. Як ви тут? Привіт. Привіт, Майк. А ти знав, що в піцерії з'явилась нова вакансія? Піди подивись, що там таке. Так, ну непоганенько, тут непоганенько. Угу. Так, я тут. Це вже моя перша ніч. Так, тут у нас сцена. І ще. Так. Фух, закриваю. Він пішов? Фух, так, він пішов. Так. Так, треба печатати на принтері, печатаю постери. Так. Так, о, він же підходить. Так. О, він же ближче і ближче, так. А ну. О, дверь! Фух. Привіт, Майк. Ну що, як пройшла твоя перша зміна? Ну, в цілому нормально. Ясненько. Що? Так, у мене тут в офісі є планшет. Круто. Так, я знов тут. Так, у нас камери тепер тут, ага. Так, вони на сцені ще стоять. Ага. Ой, один уже йде.
А? Так, посвічу. Чисто. О! А! О, що це таке було?